Ні лихо його мати. Ніяк не витерпів. Страшно так робиться, що не знаю, де й дітись. Оце лежав, лежав, не спиться. Сумно. Засвітив світло і став робити. Думка, що як стукатиму, то зробиться охотніше. Аж бачу, ні. Розказують декотрі люди, що в оцій хаті та жила колись страшна видюга. Як бо її звали? Ївга чи що? Тьфу, цур, навіщо це хоч згадав всю погань? Ех, дурний я дурний, що пустив жінку до батька в гості. Обіщалася ж на другий день і вернутись. Та ось четвертий день гуля. Воно б то можна було б і до шинкарки по-старинному постукати. Перед вечором ходив кликати ночувати до себе Павла. А канальська Палашка, неначе мокрим льодом, так на мене й накинулась. Що? Чи може п'ять суддям схотілось? І не думайте, каже, чого за чого затівать? Я свого чоловіка не пущу, а ти в мене білого відчиниш, коли не підеш по честі з хати. <laughs> Так таки ні з чим і вернувся. Ух. Воно б то можна було б і до шинкарки по-старинному постукати. Так гріх, я ж уже чоловік жонатий. Та як і жінка донюхається, то буде мені добра халазія.
А мабуть таке, що піду. Хоч воно і страшно, воно, либоня, ще змалку колись був переляканий. Почекай! Здається, в пляшці на миснику зосталося трохи горілки. Розказував колись москаль Валуха, що перед страженням, хоч і як буває страшно, а як то рахнеш чарку другу, то так тобі й западала охота кинутись на бусурмена. Та й паламар наш частенько кажуть, що вино веселить серце чоловіка. І ми возвеселімся. Ага, бачу, порожня пляшка. Поздоров, Боже, жінку! Все одно не з'явило в помийницю, бо відтіля несе горілкою. Ох, жіночки, жіночки, які ж бо ви розумні та догадливі. От тепереньки, таке, що піду до Феськи. Ох. А гарна! О, гарна бісова молодиця! Вже три місяці не бачив її. Вона ж, бідненька, самітня. Де ж це моя шапка? О! Рятуйте! Відьма!
От дурний Омелько, злякався. І це ж треба, перелякала чоловіка. Та що, хіба він тепер чоловік? Колись то був. А тепер, як оженився, став хуже баби.
Ой, лишенько, от коли пропав.
Та це я до тебе, Омельку, прийшла. Не лякайся. Хіба не пізнав шинкарки Феськи?
Ні, ти не Феська, а ти відьма, яка колись жила в оцій хаті. Згинь зла вечина!
А глянь, ну, бо, Омельку, годі тобі химери строїть.
Так це справді ти.
Як же я перелякався? Де се ти взялася?
Я довідалась, що ваша Параска поїхала до батька і що ви одні.
Ну, от вража жінка вже довідалась. Насувається хмара.
Я, бачите, укладалась уже спать та вийшла засунути сіни. Коли зирк, аж у вас світиться. Піду, думаю, та погляну, що робить Омелько без жінки. Підійшла до вікна та й дивлюсь, аж ви тут так гарно усміхаєтесь та вуса крутите, що я й не щулася, як увійшла до хати.
Чи ж ти не здуріла?
Чого? Хай Бог милує.
Пізно ж, а як жінка ненароком прийде?
Хіба ти дуже боїшся жінки?
Та як же, не дай Боже, вона дізнається, що ти тутеньки була, тоді ж лиха година мені буде.
Ось годі у мене, сядьмо, я хочу з тобою трохи побалакати.
Постій, я подивлюсь спершу вікно. Ну, тепереньки, кажи скоріш ти йди, бо як не дай Боже вона дізнається, що ти тутеньки була, то вона й хату переверне.
Хіба ти їй сам признаєшся?
Слухай, іди од гріха.
Так ти мене оце і виганяєш? Коли так, не піду, їй Богу не піду. Омелю, і не гріх тобі мене отак шанувати. Ми ж колись любилися з тобою. А тепер уже забув і виганяєш з хати.
Ну так чого ж ти хочеш?
Хочу, хочу. Побалакати з вами хочу.
Та чи при своєму ти умі? Іди к лихій годині, бо як наверне ненароком жінка, то вона ж і вб'є тебе.
Омелю, мій голубчик, хіба ж ти вже зовсім перестав любити мене, що гониш з очей?
От причепилась, хуже ріп'яха. Ну що ти будеш робити з нею?
Давай лишень чарку та вип'ємо з тобою, Омелю. Так як колись. Пам'ятаєш? А от і чарка. Будьмо здорові, коханий Омелю.
Випий, щоб відьом не лякався.
Ну давай, вип'ю, та йди з Богом, зараз іде, чула?
Піду, піду. Та твоя Параска, мабуть, вже й забула про тебе.
Як то забула?
А то, думаєш, і згадує. Ох, Омелю, нічого, бачу, ти й не знаєш.
Ну?
А я знаю те, що.
Що таке?
А жаль мені тебе, Омелю.
Та кажи то вже коли що знаєш.
Слухай, Омелюсю, у її батька на квартирі москаль. Та такий же, кажуть, молодий та хороший, що всі дівчата й молодиці дуріють од нього.
Невже? Справді? От таке, коли хоч.
Та ти тільки подумай, чого б це таки твоїй жінці та четвертий день сидіти у батька? Чи це де видано? Е, не був би то москаль.
Що ти верзеш, схаменись? Щоб моя жінка те є?
Ні.
Ні. Ні. А може, чого доброго?
Ох, Омелю, коханий, не схотів ти мене взяти. А ми б з тобою до самої смерті не розлучались ніколи.
Отже, це жінка! А що тепер буде? Ховайся, ховайся в діжку!
Визволяй мене як-небудь, Омелько! Прикрий зверху моїм рядном!
Здоров був, Омельку.
Здоров!
Щось так пізно світиш? Чи ба, й горілка на столі?
Так треба було то кінчати спішну роботу людям. А оце заманулося на сон грядущий, пополоскать зуби.
Хе, бачу, бачу. Що ж, ти вже пополоскав?
То вже трохи, чи не хочеш іти?
Чому ні? Ти знаєш, я оце втік від жінки.
То що, вона зараз за тобою прибіжить?
Ні, я бач підождав, поки вона добре захропла, тоді тихесенько чоботи в руки. І вийшов босоніж з хати, дверима не рипнув.
А мені здалося, як ти стукнув, що то моя жінка вже повернулась.
Та й зрадів.
Та не те, що зрадів. А так собі.
Хорошо зляг, хоч горілки не сховав. Все у тебе щось уже, якась нова пляшка. Де ти її таку взяв?
Е, де взяв, то взяв. Пий мерщій другу та йди, бо я скоро буду гасити світло.
Що за ловка пляшка? Все добре і в кишеню ховать. Скільки ти думаєш, сюди влізе?
Та півтори чвертки, може, й влізе. Ну, знаєш що, Павле, пий мерщій та йди, бо щоб твоя Палашка часом та й не прокинулась.
Гай, який хитрий. Хоче мене випроводити, щоб самого з горілку скончити. А?
Ти шуткуєш, а як справді прокинеться, тоді чуба тобі нам не добре. Іди ж мерщій, бо я зараз буду гасити світло.
Ну, а горілку сам вип'єш?
Знаєш що, завтра вранці забіжиш, то ми й доп'ємо її з тобою.
Ну, ну, прощавай. Я бач, чоловік неспорливий, як завтра, то і завтра піду, бо й справді, як прокинеться. Це моя їбуля, схована.
Лізь у хаті, ні, не туди, не туди,
А що, втік молодцю, оце тобі знай, знай, як хату навстіж кинути та п'янство учинять.
Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Ну на твого батька схаменись! Яке ти маєш право цього чоловіка скупти? Дерекликуш свого Павла, не мене!
Так це не він! А я думала, що Павло. А де він? Мені вікно здалося, що я його туденьки бачила.
Було б лучше придивлятися, а не патрак мою голову! Це чистий розбій!
Так де ж мій Павло?
А я по чим знаю? Може, втопив через сердиту жінку. Хай Бог і милує, що за жінка?
Омелю, голубчику, звини мене, я ж бо обмилилася, зовсім нехотя тебе обидила. Мій Павло десь помандрував з хати, так я й думала, що його у тебе зловила. Зовсім же наче його у вікно бачила. Все мара.
Спасибі вам за таку ласку! Я й не сямився, відкіль мені се лихо скоїлось.
Хіба ж я й дуже вас таки вискубла?
А то ні, подивіться, ну що це таке?
М, Звини, мій голубе, я ж бо не те, що знарочна.
Е, Бог з вами не поможеться вже.
Мені аж смішно. Їй Богу смішно, як це я не роздивилась та прийняла вас за Павла.
Добрі собі смішки, бодай ти вже б на кухні засміялась.
А що, вашої жінки ще й досі нема?
Та бачите, що нема?
І чого це вона так довго гостює?
Не знаю.
Може, часом занедужала чи неблагополучно, що у батька?
Я й сам ніяк собі не приберу, що воно значить. А у думок чи повірити, аж не спиться.
Та й випив з досади зо дві чарки.
Е, Бог милосердний дасть, усе буде гаразд. Ну, треба мені йти десь чоловіка шукать. Ще раз прошу мене звинить.
Та годі вам турбуватися. Хіба я справді дурний, щоб гніватись на вас? Так підійшло, ну і присохне, як на собаці.
Та дай же я тебе хоч поцілую, мій голубе.
То воно, знаєте, проти ночі.
Який ти став лякливий. А як колись було на вулиці, то й до ранку простоювали. Ох, забулося. Хотіла поцілувати, щоб не зобижався. Я ж тебе!
Та, та давайте вже поцілуємося.
Ти ж мені! Сусідонько, голубонько, ніяк не терплю, щоб не сміятись.
Ах ти ж! Ах ти, тваруко негодна! Цілувати без мене мого чоловіка та п'янство вчинять! А бодай мені вдало й додому вертатися, як отаке бачити.
Потривайте, матінко, потривайте. Усе вам зараз розповім.
Бачила, бачила! Своїми очима бачила, нічого мені тут розказують. Уб'ю!
Ой, людоньки,
Уб'ю, розлуж!
та я ж не винна нічим.
Мого лютого ворога!
Ой, жінку, тривай, жінко, жінко.
Ой, людоньки, та я ж не винна нічим. Ой, рятуйте! Рятуйте, хто в Бога вірує, Панасю, голубоньку! Та я ж не винна нічим. Ой-ой-ой! Рятуйте! Ой, рятуйте! Ой! Ой! Рятуйте! Ой! Рятуйте!
Уб'ю! І нехай мене весь мир судить! За душу люту!
Жінко, жінко, годі тобі гніватись на сусідоньку, ось послухай, як все було.
Підожди лише трохи, я і до тебе доберусь.
Ой! Рятуйте! Ой, рятуйте! Ой! Ой! Ой, Боже!
Що ви робите? Навіщо обіжаєте мою жінку? Чи ви в своєму ж таки умі? Я так хотів, але чекав.
Ой, Павлусю! Голубчику! Збавителю мій рідний, ой, як же ж ти тут взявся?
Та за тобою слідом і прийшов. Ви, матінко, дарма напали на мою жінку. Я ж, бачите, її чоловік тутечки, а не те, щоб вона сама по ночам ходила та в пустоту ударяла.
Так, так, мій Павлусеньку, та чи ж не вірно, я тобі дружину?
Годі вже, не плач, жінко.
Як же це так вийшло? Чи мене обмарило, чи наваждення яке?
Все вже коли хочете, то таке витворяє ївга, яка колись жила в оцій хаті. Вона без тебе, жінко, мене щоночі лякала й морочила. А раз я набиваю на оцю діжку обруч, а відтіля і лізе окаянна я видюга. Я так і обмер і охолов.
Невже?
Справді.
Я б, здається, вмер на місці.
О, о, відьма, відьма! А що, жінко, чи я брехав?
Церкви хто в Бога вірить, свят свят свят.
Вогню! Вогню!
Має посвяти свої.
Та ото ніяк сірників не знайду.
Ой, рятуйся! Ой, рятуйся! Відьму! Відьму спіймала!
Це я! Це я, ой, лишенько!
Чи ти, жінко, бачила відьму? Я бачив.
Ох, бачила, бачила, тільки з переляку не розгледіла, яка вона.
А я таки розгледіла. Така носата, та витрішкувата. Що це нам сьогодні за оказія така?
Сказано, нечиста сила, всіх нас обморочила. Ну, Омельку, як хоч, а тобі не жить у тій хаті. Продай її, або зламай та перевези на інше місце, або ж посвяти.
То треба що-небудь робити. Все чисте розорення.
Розкажіть мені, пожалуйста, що це діється таке?
Ось послухай, Парасю. Поклалися ми, повечерявши як слід. Коли це прокинулась я, нема мого чоловіка, хата розчинена і двері навстіж.
<clears throat> То те жінка обморочила. Я ж бо лишень став напитись води і бачу, як ти пішла. Та здивувавшись, що тебе довго нема, вийшов на двір, аж чую, ти кричиш, Омелька, в хаті, от я прибіг оце на крик.
А я, знаєте, подумала собі так. Нема мого чоловіка, певно, чи не п'ють горілку з твоїм Омельком. Підходжу до вашої хати, глянула у вікно, аж мені увижається, сидить мій Павло і п'є чарку. Влетіла я до хати, хап його за чого, покрутила, полаяла, як здумала.
Коли це чую, озивається не Павло, а ваш Омелько. Жаль прижаль мені його зробилось. Звиняюсь, як не бачив. А він такий добрий і вибачив мені. Ото ми гарненько посиділи, побалакали. І ніде правди діти, поцілувались на прощання. Коли це ти, моя зозуленько, немов би в дяку за Омелька, летіла до хати та й давай гримати. Ну, нічого, хата, покришка.
Чи я ж вас, голубонько, часом не вдарила?
Того то Бог милував. А за що налякала, повіриш? І досі тіло труситься.
А ви, легко вам дихать, двічі чи тричі таки добре гепнули мене по спині замість відьми.
А тобі, Омельку, признатись, чи добре нам'яла чубу моя жінка? Спасибі, братку, що сховав мене.
Так я ж бо не того скубла.
Хоч недовго, так, мабуть, від щирого серця, бо ще й досі тім'яниця болить.
Я оце все собі думаю, де воно відьма поділась?
Відьма! <laughs> Крізь землю пішла і горілку з собою потаскала.
Ех, шкода пляшки. Що за пляшка була ловка, а?
Ну а що ми будемо робити з діжкою?
Хе. Що, що? Наловите з Омельком повну відьом, та й повезете у Сміле на ярмарок продавати.
І з цього всього виходить, що не треба ніколи сміятися з чужого лиха. Бо хто сміється, тому не минеться.
Ох, я це вже знаю.
Та ще не треба ніколи даремно скупти ні своїх, ні чужих чоловіків.
Правда, правда.
А найпаче не треба ніколи сміятися з чужого лиха, бо хто сміється, тому не минеться. На все так от і мовчать.
Ну, тепереньки, після такої привиденці, давайте лишень заспіваємо, потанцюємо та й підемо спати, всяк до своєї хати. Вибачайте, добрі люди, за жарт нас не лайте, як ваша жінка хоче скупти, то й нас поминайте. Як, наш, як ваша жінка хоче скупти, то й нас поминайте.
Кого жінка щиро любить, тому й люлі кличе, і цілує, і голубить, і за чуба смиче, і цілує, і голубить, і за чуба смиче.
Коли козак любить пить, причому сварливий, як такого не любить, Боже ж ти мій милий, як такого не любить, Боже ж ти мій милий.
Вибачайте, добрі люди, дайте пам'ятайте, як вас жінка схоче скупти, той чуб наставляйте. Як вас жінка схоче скупти, той чуб наставляйте.
Ролі виконували Омелько Богдан Єрмаков, Параска Діана Михайлюк, Хвеська Марина Супруненко, Павло Костянтин Гордійчук, Палазя Олена Граділь, помічник режисера Дмитро Вітренко. Можемо вручати.